Говорить Вежик. З нагоди Дня захисту дітей телерадіокомпанія «Вежа» спільно з генеральним партнером «Blago» провела спеціальний радіоефір з місцевою малечею. Нині вони відчули себе у ролі журналістів та на короткий час стали співведучими професіоналів своєї справи. Вперше за мікрофоном радіостудії побувала п'ятикласниця Олександра Кульчицька. Каже, рада, що мала можливість відчути себе журналістом.
Я сюди прийшла, напевно, через те, що я хотіла себе зараз попробувати в різних сферах діяльності. Я зараз практикую дуже багато різних професій, як і танцюю, і на теквондо ходжу, і на малювання. Все це я вкладаюся, стараюся так і вчитися добре. І тому, напевно, я вирішила попробувати таку нелегку професію, як ведучу. Чесно, мені це дуже сподобалося. Я хотіла би себе ще попробувати в такому. Напевно, буду практикуватися в цьому подальшому.
Їй це настільки сподобалось, і наскільки це унікальний досвід для неї, і тому я вважаю, що це варто спробувати. І дивлячись на її очі, які горять, то я вважаю, що це, можливо, буде один із напрямків професії майбутньої, але це обирати тільки їй.
Одною зі співведучих нині 10-річна Іванна Якимів. Каже, вперше спробувала себе у ролі ведучої, тому готувалась до ефіру відповідально.
Мені все сподобалося. Сподобалося, коли я говорила про як я допомагала воїнам, і мені дуже все сподобалося насправді.
Маленькі голоси великого ефіру. Нині учасниками стали 7 юних івано-франківців. Радіоведучий Ігор Хименець каже, кожен з учасників ретельно підготувався до програми.
Надзавданням було долучити діток і стати бодай на мить радіоведучими із нашими професійними ведучими. Одне з наших гасел – маленькі голоси великого ефіру. І ці голоси сьогодні себе проявили. В майбутньому, можливо, хтось із них обере професію чи ведучого радіо або телебачення, чи новітніх медіа, або ж працюватиме в сфері медіа загалом.
Я хочу побажати всім нашим воїнам, щоб вони повернулися живими, повернулися до своїх дітей, до своїх матерів. Ми молимось за вас та чекаємо на вас.